На військовій службі Збройних сил України я з 2019 року пішов на контракт, вивчився, потім побував в зоні ООС. Спочатку був як номер обслуги, потім вивчився на навідника, став за прицільні пристрої і почав працювати. Перші бії, перші вогневі позиції у нас були на Ізюмському напрямку. Ось тоді були бої за Ізюм. Це були важкі дні, бо був холод, був мороз, сніг, грязь. Дуже велика усталість у нас була. Але нічого, ми витримали. Працювали по мінометній батареї противника, працювали по ствольній артилерії. Це були, по-моєму, гіацинти, двоє гіацинтів. Тоді розбомбили як самі орудія, так і їхні машини підвозу. Ворог працює дуже інтенсивно, обстрілює усіми видами озброєння, що у нього є, починаючи від мін, снарядів, заканчуючи касетними боєприпасами. Навіть було таке точкою У. Працювали по нам. В артилерійському плані я можу сказати одне: ворог працює дуже непрофесійно, вони працюють більше, як сказати, за технікою, випалена земля. Вони просто випускають велику кількість снарядів, ракет по якійсь місцевості, неважливо, чи є там військові, чи нема. От. А про прицільність їхню я взагалі мовчу. Наші партнери нам допомагають, дають зброю, боєприпаси на неї. Це нам дає можливість і далі знищувати ворога, не давати йому окуповувати наші території. Західна техніка доволі таки дуже непогана, працює добре. Немає ніяких нюансів по поводу там щось клинить, не працює. Дуже подобається прицільний пристрій, наприклад, тої самої гармати. В принципі, її роботи, простота застосування боєприпасів. Були 10-кілометрові колони, 15-кілометрові колони. Це була їхня, скажімо так, фатальна помилка, От. Бо всі вони були знищені. Ну, був один десь день, ми тоді дуже інтенсивно працювали, виїжджали дуже часто, ще не встигали відпочити, працювали за коректировкою наших коригувальників. Тоді був наступ ворога, але ми його відбили. От. Після чого був такий момент, що ще й продвинулися. Тобто допомогли нашій піхоті пройти далі. Звільнили одне селище, яке і надалі знаходиться під нашим контролем.